Едуард третій був визначним монархом. Він розпочав столітню війну і здобув багато перемог на полі бою. Він також реформував феодальну систему Англії, відновивши для членів королівської родини титул герцога і надав його усім своїм п'яти синам. Едуард сконцентрував владу на собі, та щойно він помер, як побудована ним система почала валитися. Вважається, що війна червоної та білої троянд почалася аж тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року. Однак передумови конфлікту між династіями Йорків та Ланкастерів можна прослідкувати ще від смерті Едуарда третього у тисяча триста сімдесят сьомому році. Успадкувати владу мав перший син, Едуард Чорний Принц, але він помер раніше за батька. Тим не менш, корона не перейшла іншому сину Едуарда третього, а натомість його онуку. Річард другий, син Чорного принца, став королем лише у десять років. Раду регентів при юному королі очолив третій син Едуарда третього, Джон Гонт. Він же мав досвід правління, адже управляв королівством, поки батько хворів, і продовжив це робити за Річарда другого. Важливо зазначити, що саме Джон Гонт завдяки шлюбу успадкував Ланкастер, що зробив його першим герцогом ланкастерським. Також його позашлюбний син Джон Бофорт став графом Сомерсету. Вони стануть найважливішою опорою Ланкастерів у майбутній війні. Річард другий виявився невмілим королем. Він легко піддавався впливу і бездумно роздавав титули. Проти нього почали піднімати повстання і селяни, і навіть лорди. У повстанні лордів взяв участь двоюрідний брат короля, син Джона Гонта Генріх Болінгброк. Пізніше Річард вигнав його з країни, а по смерті батька позбавив спадку. Того ж року король відправився воювати в Ірландію. Ця марна справа лише стала приводом для Генріха Болінгброка повернутися на батьківщину і підняти повстання. На шляху до Лондона його мав зупинити дядько, четвертий син Едуарда третього Едмунд Ленглі, або перший герцог Йорк, оскільки саме він заснував династію, успадкувавши відповідні землі. Як представник однієї з найбагатших родин Англії, Едмунд вирішив, що укріпить свої позиції ще сильніше, якщо займе бік Генріха і покине короля. Вони, разом з сином Едуардом Норвічем, що командував військами Річарда, уникнули битви та перейшли на бік Болінгброка. Йорки та Ланкастери об'єдналися як наймогутніші династії Англії, і трон вперше посів Ланкастер, Генріх четвертий. Першим наказом він запроторив старого короля в ув'язнення, Понтефракт, де той і помер, як вважається, був заморений голодом. Звісно, що в очах деяких англійських лордів Генріх виглядав як звичайний узурпатор.
В перший же рік правління проти нового короля змовились четвірка графів, що планували вбити короля на турнірі й відновити на престолі ще живого тоді Річарда Другого. Врятував Генріха його двоюрідний брат Едуард Норвіч. Він спочатку брав участь у змові, а потім видав імена усіх зрадників. Того ж року проти англійців повстали валійці, очолені Овейном Гліндуром. Воно затягнулося на п'ятнадцять років і вдалося його придушити лише наступному королю і сину попереднього – Генріху П'ятому. Завдяки чисельній перевазі і примиренню з деякими валійськими лордами він повернув Вельс. Але разом з тим, взявши за привід французьку допомогу повсталим валійцям, поновив столітню війну. Проти Генріха П'ятого лорди також влаштовували змову. Вони планували вбити короля дорогою до Франції, а до влади привести Едмунда Мортімера, ще одного нащадка Едуарда Третього, але по материнській лінії. Але змову викрили у Саутгемптоні. Учасників, серед яких був і молодший брат герцога Йоркського Едуарда Норвіча Річард Кембридж, засудили на смерть. Тим часом Генріх П'ятий перемагав у Столітній війні. Він швидко переміг французів та захопив Париж. Згідно укладеного миру, Генріх мав успадкувати французьку корону у короля Карла Сьомого Божевільного. Для цього він одружився з його донькою, Катериною Валуа. Це зіграло злий жарт з ланкастерами. Син Генріха, майбутній король Генріх Шостий, успадкував від свого французького діда божевілля. Була ще одна невтішна новина для ланкастерів. В битві під Азенкуром загинув бездітний Едуард Норвіч, а титул герцога Йорка успадкував його племінник Річард, син того самого графа Кембриджа, якого нещодавно стратив король. Річард Йорк отримав значні володіння. Окрім спадку по батьковій лінії, від своєї матері він також успадкував володіння Мортімерів, а разом з цим і права на престол. Адже серед його предків було двоє синів короля Едуарда Третього. Ставши найбагатшим і одним з найвпливовіших в Англії лордом, Річарду не вистачало хіба що авторитету воєначальника. І коли він виріс, то почав його здобувати, причому доволі успішно. З тисяча чотириста тридцять шостого року Річард отримав під командування англійські війська у Франції. Генріх Шостий з династії Ланкастерів став королем, коли йому не було і року. Тому перший час замість нього правила Рада регентів, члени якої постійно сварилися. Коли ж Генріх Шостий виріс, так і не ставши сильним монархом, то одружився з впливовою Маргаритою Анжуйською. Королева фактично перебрала правління на себе. Вона мала дві головні проблеми. По-перше, вона була француженка, а з французами англійці досі вели столітню війну. По-друге, у своїй владі вона спиралась на Вільяма де ла Поля, герцога Саффолку, та Едмунда Бофорда, герцога Сомерсету. Людей вірних королеві, але бездарних воєначальників.
Наприкінці тисяча чотириста сорок шостого року Едмунд Бофорт змістив Річарда Йорка на посаді і відразу зазнав декілька поразок, а англійські володіння на материку сильно поменшали. Водночас популярного серед солдатів Річарда відправили керувати черговим завоюванням Ірландії, що для нього фактично було почесним засланням. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Звісно, що через такі кроки ані Маргарита, ані її фаворити не завоювали любов англійців. Їх звинувачували у зраді Англії й навмисних поразках на користь Франції. Тиснули і внутрішні проблеми. Чиновники так активно брали борги від імені безвольного короля, що станом на тисяча чотириста п'ятдесятий рік борг англійської корони в дванадцять разів перевищував річний бюджет. Високі податки і масова корупція теж не додавали популярності королівській владі. Заворушення почали набувати обертів, коли фаворита королеви Вільяма де ла Поля схопили у морі на шляху до Франції і вбили. Влітку того ж року на півдні Англії піднялось повстання, очолене Джеком Кедом. Повсталі вимагали відсторонити від влади королеву, повернути герцогу Йорку командування армією й покарати невмілих командирів за їхні поразки у Франції. Власне, вже у вересні тисяча чотириста п'ятдесятого Річард Йорк повернувся до Англії й осів зі своїми військами в околицях Лондона. У цей же час Едмунд Бофорт втратив Нормандію після битви при Форміньї. Обурення його поразкою було настільки сильне, що коли він повернувся до Англії, то був змушений ховатись у Тауері від розлюченого натовпу, що спалив його будинок. На тлі цього популярність Річарда Йорка тільки зростала. Він повернувся на родові землі, зібрав там своїх прихильників і через рік вирушив у ще один похід на Лондон. Втім, це виявилося помилкою. Адже прихильники Ланкастерів теж зібрали війська під стінами міста. Замість успішного захоплення столиці Річарду довелось приносити клятву вірності королю. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році після новини про поразку у Франції хвороба Генріха шостого загострилась. Річарда Йорка, улюбленця солдатів, обрали на посаду лорда-протектора. Користуючись новою владою, він ув'язнив Едмунда Бофорда, усунув непопулярних чиновників, а також після довготривалої затримки виплатив платню солдатам із гарнізону Кале. Для останнього, щоправда, йому довелось взяти гроші в борг на своє ім'я. Взагалі, у цій війні у Йорків складеться особлива історія з боргами.
Слід зазначати важливі зміни, що відбувались в ті роки в Англії. Прості англійці були невдоволені поразками у Франції. На противагу, великі феодали значно розширили свої армії. Якщо раніше армії складались виключно із лицарів, що приносили присягу і зазвичай налічували декілька сотень, то тепер із Франції повертались найманці, що там воювали поколіннями і, не бажаючи мирного життя, вони наймались до феодалів. Дрібні лицарі, що мали володіння лише на завойованих землях Франції, а в Англії були ніким, також ставали найманцями. Окрім цього, число найманців доповнювали різноманітні молодші чи позашлюбні сини лордів, які не претендували на спадок батьків. Саме завдяки таким змінам Йорки, Ланкастери й інші знатні родини змогли вербувати тисячі солдатів у свої армії. І якщо герцоги раніше тільки мріяли про війну один з одним, тепер вони могли втілити її у життя. Того ж тисяча чотириста п'ятдесят третього року Персі, союзники Ланкастерів, та Невіли, прихильники Йорків, розв'язали між собою війну через земельні суперечки. Саме цього року в Англії стало зрозуміло, що обидві сторони протистояння готові взятись за зброю і в королівстві миру не буде. В Лондоні остаточно сформувались дві партії. В майбутньому Вільям Шекспір розділив їх за кольором троянд. Прихильники Йорка – біла троянда, а прихильники Ланкастерів – червона, звідси і назва війни. Попри невірогідність такої версії, історикам вона прийшлася до душі більше, аніж суха академічна термінологія. У реальності сторони війни обирали символами свої родові герби. У Йоркширі біла троянда справді була популярною в орнаментах і фігурувала в символіці Йорків, але аж ніяк не в якості основної емблеми. А червоної троянди Ланкастерів взагалі в ті роки не існувало. Скоріше за все, Шекспір придумав червону троянду лише для того, щоб пояснити походження біло-червоної троянди Тюдорів. Символом Ланкастерів дехто називає лебедя на лівреї, але він був лише у лицарів з земель королеви, які таким чином показували їм свою відданість. У тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році Генріх шостий одужав. Річард Йорк знову втратив владу. Едмунда Бофорта звільнили із Тауера, і він очолив сили Ланкастерів. В той час Англією ходили чутки, що саме Едмунд був коханцем королеви і начебто принц Едуард, народжений за рік до цього, насправді син Бофорта. Після такого випадку у свою сторону Ланкастери зібрали війська в дві тисячі солдатів під командуванням Бофорта і відправились на північ. Йорк теж зібрав своїх прихильників – сім тисяч солдатів, серед яких найважливішим був Річард Невілл, граф Солсбері.
Користуючись безталанністю Бофорта, Йорки оточили його військо при Сент-Олбансі. Армію ланкастерів навіть не розбили, всі розбіглися через смерть командира. Король Генріх шостий потрапив у полон. Відправившись до Лондона, Річард Йорк захопив владу. Крім того, саме він мав успадкувати корону по смерті Генріха, що, зважаючи на хворобливий стан короля, могло статися в будь-який момент. У відповідь королева Маргарита переїхала в Ковентрі, де продовжила вербувати прихильників. Тепер сили Ланкастерів очолив син Едмунда Генрі Бофорт. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році сторони навіть формально примирились у соборі Святого Павла, але остаточно конфлікт не припинився. Коли Річард Невілл-молодший, граф Воріка, прибув в Англію, його спробували вбити у Вестмінстері. Тільки дивом граф зумів врятуватись від смерті, а відповідальною за замах усі визнали королеву. Маргарита вирішила цим скористатись. Знаючи, що ніхто із йоркістів не приїде в Ковентрі, вона оголосила скликання парламенту, на якому Йорка і всіх його прихильників мали оголосити зрадниками Англії. Цього разу Річард Йорк сформував дві армії. Одну на півночі під командуванням Річарда Невіла, іншу на заході очолив сам. Королева намагалася не дати з'єднатись військам, але силами ланкастерів вкотре командували не професійні воєначальники, а просто віддані королеві лорди, тому у битві при Блорхіт ланкастери удруге зазнали поразки. Навіть поразка при Латфорд-Брідж і втеча з Англії не завадили Річарду Йорку продовжувати війну. Він зберіг прихильників, через рік повернувся в Англію і знову зібрав війська. Водночас Невіли не тільки захопили південне узбережжя, а й удруге полонили короля. Герцог Йорк знов зайняв Лондон і оголосив себе спадкоємцем короля і фактично перебрав усю владу у свої руки, після чого відправився на північ добивати залишки армії ланкастерів. Королева в цей час була у Шотландії, де серед іншого вербувала найманців для свого війська, що утримувало північ. Річард прибув сюди наприкінці тисяча чотириста шістдесятого року і розташував свої війська неподалік табору армії ланкастерів. Після Різдва, тридцятого грудня, Йорк з невідомих причин покинув замок і попрямував до Вейкфілда, де його вже очікувало вдвічі чисельніше військо противника. Чому Річард так зробив, хроністи подають різні версії. Чи то він боявся потрапити в осаду, чи то його підвела розвідка, або ж успішно обманула Маргарита Анжуйська. Перед самою битвою до Йорка під виглядом союзних військ підійшов загін ланкастерських воїнів, але неочікувано вдарив з тилу.
Війська Йорка розбили, а сам герцог загинув у битві. По смерті Річарда Йорка його союзники швидко почали переходити на сторону королеви. Річард Невілл-молодший намагався виступити проти, але зазнав поразки у другій битві при Сент-Олбансі. Після цієї битви здобув славу малолітній принц Едуард, який наказав стратити полонених. Взагалі, в майбутньому принц Едуард відзначиться жорстокістю, садизмом і потягом до страти підданих. В цей час син Річарда Йорка, також Едуард, керував військами у Вельсі. Дізнавшись про смерть батька, він збирався мститися. Як свідчать хроністи, коли молодий Йорк вистроїв солдатів, на небі показалось три сонця. Це сприйняли як добрий знак, і солдати з радістю виступили у похід. Спочатку Едуард розбив місцевих прихильників Ланкастерів, а їхнього командира Овейна Тюдора взяв у полон і стратив. Далі Йорк відправився в Англію, з'єднався з Невілом-молодшим і дійшов до Лондона швидше, аніж армія Ланкастерів, що зайнялась пограбуваннями після перемоги при Сент-Олбансі. Жителі Лондона, не знаючи, чим нині займаються війська Ланкастерів, з радістю відкрили ворота перед Едуардом Йорком за умови, що він їх захистить від Ланкастерів. Парламент проголосив Едуарда Йорка королем Англії Едуардом четвертим. Ланкастери знову відступили на північ. Едуард четвертий пішов у похід відбивати родові землі. З армією Ланкастерів він зустрівся поблизу Таутона. Деякі хроніки озвучують надзвичайно перебільшену кількість воїнів на полі бою – аж до ста тисяч, те саме з втратами. Але битва при Таутоні і справді була однією з найкривавіших у цій війні. Війська Едуарда мали більше лицарів і кавалерії, а тому доволі швидко змусили противника тікати. Вони влаштували переслідування і перебили більшість солдатів армії Ланкастерів. Королева Маргарита з сином втекла з Англії, Генріх шостий деякий час ховався у монастирях, але його зловили й ув'язнили в Тауері. В Англії, за винятком декількох дрібних виступів ланкастерів, під час яких загинув Генрі Бофорт, на десятиліття запанував мир. Порушив його граф Ворік. За правління Едуарда четвертого він став найбагатшим і надзвичайно впливовим лордом, мав безліч посад, а молодших братів короля, Джорджа герцога Кларенса та Річарда герцога Глостера, одружив на своїх доньках. Граф Ворік сильно розчарувався в королі, коли Едуард четвертий таємно одружився на Єлизаветі Вудвіл. Коли король перестав дотримуватись порад графа у зовнішній політиці, між ними почалися серйозні суперечки. Коли ж Едуард відмовив одружувати свого брата на доньці графа, то Ворік підняв повстання, розгромив і ув'язнив короля. Через деякий час граф примирився з королем, але лише для того, щоб через рік втекти з Англії і укласти союз з Маргаритою Анжуйською.
Разом з графом Воріком відбув до Франції й брат короля Джордж. Змовники за підтримки французів висадились в Англії і оточили війська Йорків. Едуард четвертий втік з країни. Генріха шостого визволили з Тауера і знову проголосили королем, а реальну владу здобув сам граф Ворік. За такі дії графа ще сучасники прозвали «творцем королів». Уже через рік Едуард четвертий за допомогою бургундців повернувся на батьківщину. У битві при Барнеті він розбив Воріка і взявся переслідувати Едмунда Бофорта-молодшого, з яким перебувала королева Маргарита й принц Едуард. Наздогнавши їх при Тьюксбері, король Едуард четвертий розбив армію ланкастерів. Бофорта і принца Едуарда стратили після битви, а королеву ув'язнили, допоки її не викупив французький король. Невдовзі помер і колишній король Генріх шостий. Більшість істориків вважають, що він був убитий за наказом Едуарда четвертого. В країні знову почалось десятиліття миру. Англію сколихнули у той час хіба що незначне повстання графа Оксфорда, короткотривала війна з французами, яка нічого не принесла, і змова, очолена братом короля Джорджем, герцогом Кларенським. Змову розсекретили, а герцога стратили. За легендою, його втопили у бочці з вином. Але мирний період скінчився, коли у тисяча чотириста вісімдесят третьому році король Едуард четвертий помер. Його син Едуард п'ятий успадкував престол в дванадцять років і так і не був коронований. Річард Глостер, дядько молодого короля з династії Йорків, став лордом-протектором, а невдовзі домігся, аби дітей Едуарда четвертого визнали незаконними. Підставою став і таємний шлюб з Елізабет Вудвіл, і начебто заручини короля з іншою жінкою. Після цього герцог Річард став королем Англії Річардом третім, а Едуард і його молодший брат Річард стали в'язнями Тауера і так зникли зі сторінок історії. Доля принців досі невідома. Питання стало політизованим, адже якщо їх убив Річард третій, то тоді він жорстокий правитель, що відібрав корону у племінника, і Генріх Тюдор справедливо покарав тирана. А якщо Річард третій не причетний до смерті принців, то тоді Генріх Тюдор – узурпатор, що скинув законного короля. Власне, Генріх Тюдор в цей час проживав у Бретані. Тюдори були знатною валійською родиною, що вела свій рід від напівлегендарних королів Гвінеда. Батько Генріха, Едмунд Тюдор, був зведеним батьком короля Генріха шостого. До того ж, матір Генріха була з родини Бофортів, що робило його найближчим спадкоємцем вигаслої династії Ланкастерів. Він зібрав навколо себе її прихильників, а після того, як королем Англії став Річард третій, Генріха таємно почала підтримувати ще Єлизавета, вдова Едуарда четвертого, що навіть пообіцяла видати заміж за нього свою доньку.
У ті роки проти Річарда третього підняв повстання Генрі Стаффорд, герцог Бекінгем. Невідомо, правда, для чого, адже до цього Генрі був найближчим соратником нового короля. Генріх Тюдор вийшов на зв'язок із Стаффордом, плануючи об'єднати війська і спільно розбити Річарда третього. Але Річард третій розбив Стаффорда швидше, аніж Тюдор дістався Англії через шторм. Виступ Генріха Тюдора зазнав поразки, але він все ж покинув Бретань, адже тут уже був небажаним гостем. Тюдор продовжив готуватись до війни. У нього було військо і підтримка від таємних союзників в Англії. Але головна допомога прийшла з іншої сторони. До Тюдора прибув Джероламо Фрескобалді, банкір з Брюге, що представляв місцевих фінансистів. Справа була в тому, що Йорки за час війн набрались багато боргів. Тільки для банку Медічі, чиє відділення тоді якраз переїхало з Лондона у Брюге, Йорки були винні п'ятдесят тисяч флоринів. Річард третій не збирався повертати борги, адже він король, і що йому зроблять прості банкіри? А тому Фрескобалді профінансував Тюдора, аби той скинув короля боржника. На отримані кошти Генріх посилив свою армію двома тисячами французьких найманців, а також закупив технологічну новинку тих часів – вогнепальну зброю. У тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році з військом у п'ять тисяч солдатів він удруге відплив до Англії. Війська Тюдора висадились у Пембрукшурі, де одразу посилились загонами валійців, плюс дві тисячі солдатів, для яких Тюдори були ближчі за Йорків. Зайнявши Вельс, Генрі вирушив до Англії, де до нього також масово почали перебігати дрібні лорди. В цей час Річард третій збирав війська у Лестері. Щоб заручитись вірністю своїх феодалів, він почав брати їхніх синів у заручники. Практика давня, але в ті роки уже не популярна. Незадовго до цього у Річарда третього померла дружина. Одразу пішли чутки, що начебто Річард Йорк сам її отруїв, аби звільнитись для шлюбу із своєю племінницею Єлизаветою. Виходило, що довше Генріх був в Англії, то менше шансів у Річарда на перемогу. Тоді він і виступив проти Тюдора. Армії зустрілись на Босвортському полі. Військо Річарда третього Йорка було в півтора рази чисельнішим, а також займало висоту. Та напередодні битви один із найбільших васалів Йорка Томас Стенлі, що був відчимом Генріха, перейшов на сторону Тюдорів і атакував позиції йоркістів. Річард третій такої зради не витримав. Він зібрав невеликий загін вірних йому вершників і кинувся в атаку, щоб вбити Генріха. Йому це майже вдалося. Свиту Тюдора перебили, а його самого врятувала підмога. Річард третій в оточенні і загинув, ставши останнім королем Англії, який помер на полі бою. Генріха Тюдора проголосили новим королем – Генріхом сьомим.
Війна троянд закінчилась, і якщо не зважати на деякі повстання йоркістів, то Тюдори принесли мир до Англії. Сама війна стала культовою подією для історії Англії. Середньовічна Англія, що вступила у війну з лордами і лицарями, вийшла із неї з гарматами та найманцями. Війна завдала важкого удару по феодальних родинах. Деякі просто зникли зі сторінок історії, деякі ослабли настільки, що вже не представляли ніякої політичної сили. Замість них тепер основою еліт стали торговці, банкіри, ремісники та інші міщани. Внаслідок війни змінилась не тільки династія на троні, змінилась ціла епоха.